Ходять чутки, що на проспекті Соборності біля Порт-Сіті хочуть облаштувати підземний перехід. От зараз я на ньому стою, ну чого я тут маю стояти на світлофорі, коли би тут люди е, мали під землею ходити. Так само під'їжджаємо е, до наступного е, світлофора. От для чого його тут облаштовувати? Тут також можна було би зробити підземний перехід. Але коли ми це все облаштуємо, то все рівно ми впремося, що на проспекті Соборності є ще наступний світлофор. Тому ця думка є такою хибною, і я не розумію, як його можна буде облаштувати і як воно має працювати для людей. Зараз ми розвернулися і під'їжджаємо до тих самих світлофорів. Ось цей ми проїжджаємо, тут вулиця Чорновола, і вони ще слугують для того, щоб можна було з вулиці Чорновола виїхати, ну і так само заїхати. Ну і так само цей світлофор слугує для того, щоб можна було безпечно виїхати від тамтаму, ну так само і від заправок, так що там далі. Тому будівництво цих підземних переходів ніякої проблеми не вирішує з точки зору транспорту, тільки робить незручність для людей, особливо для людей з інвалідністю.